Наступний етап роботи над перемичками – це підбір правильної схеми на розрізі. Тобто, якщо ми умовно розріжемо нашу стіну і подивимося на неї не зверху, так як ми дивимося на план, не зверху, а якщо ми подивимося збоку, то ми побачимо ось такі перемички, такі схеми різні перерізу. Скільки ж перемичок тут буде розташовуватися, якого вони виду будуть ці перемички, нам треба розібратися, щоб правильно потім підібрати марки своїх перемичок. Як ми вже минулого разу казали, що у нас є перемички не несучі, вони найчастіше такого ось розміру сто двадцять міліметрів на сто сорок. Ще є такі ж точно перемички не несучі, вони трішечки менші. І є отакі високі перемички, вони можуть використовуватися в якості і не несучих, і несучих перемичок. І ось такі великі перемички двісті двадцять на двісті п'ятдесят розміром, вони використовуються найчастіше в якості несучих перемичок, тобто вони збільшені в своєму перерізі і можуть виносити на собі навантаження від плити перекриття. Якщо ми подивимося в каталог на цивільні будівлі, ми знову ж таки побачимо, що в нас є маркування самої перемички виробу один, два, три, тут п'ять четвірок немає, тому що ми їх не застосовуємо і ми їх сюди не внесли. І ми бачимо розміри, тобто поперечний переріз перемички сто двадцять на шістдесят п'ять, тут вони не нарисовані, тобто один пе бе. два пе бе, ось будь-яку два пе бе візьмемо, ось цей проміжок, вони всі перерізом сто двадцять на сто сорок, їх тут штук десять, мабуть. Далі в нас є перемички три пе бе розміром двісті двадцять на сто двадцять. Ось вони, також у них проміжок сто двадцять на двісті двадцять. І останні ті, які ми будемо використовувати, двісті п'ятдесят на двісті двадцять, всі вони будуть п'ять пе бе. Ось вони мають такий, ну, квадратний майже розмір. Тут теж майже квадратик, але ми бачимо, що висота тут більша, а ширина менша. Якщо ми так передивимося, ми побачимо, що наші розміри перемичок кратні цеглі сто двадцять, сто двадцять – це наша цегла. Ось ми побачимо, а тут дві цеглинки і між ними шов. І також або повна цегла. Ми бачимо, що воно тут кратно цеглі, тому що ми використовуємо, знову ж таки, в цегляних будинках. Що ми робимо далі? У нас є пояснювальна записка. В нашій пояснювальній записці, будь-якій, чи першій, чи другій, тут неважливо, в нас вже є відомість перемичок і схеми перерізу цих перемичок. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно поки що зробити скріншот оцих перемичок і підібрати Ті, які нам потрібні. Так, я зроблю скрін. Ви також будете так робити, тому що, ну, по-іншому обов'язково потрібно робити це на чорновичку. Я вставляю в Paint. Ви вставляєте куди вам завгодно. Хочете в Word, хочете на листочку це робити, як кому сподобається. Тепер нам треба дуже гарно розібратися і правильно розташувати правильні схеми перерізу у відповідності до прорізів, до тих прорізів, які ми наносили на плані. Ось я тут вам уже підготувала і показала, що якщо ви бачите таку схему, ось вона перша схема, і тут їх декілька, декілька таких схем, то значить, що це у нас, так, це у нас, виходить, товщина стіни у нас п'ятсот десять міліметрів. В них розташовано, тут розташовано несуча перемичка в цьому прорізі розміром двісті п'ятдесят на двісті двадцять і дві ненесучі перемички сто двадцять шириною і висотою, звичайно, всі вони одинакові, якщо ви бачите тут, то вони, значить, будуть одної висоти. Як виходить у нас п'ятсот десять? двісті п'ятдесят, додати сто двадцять і сто двадцять, це в нас буде триста дев'яносто, шов десять міліметрів, це, вірніше, не триста дев'яносто, а чотириста дев'яносто, шов десять міліметрів і ще десять міліметрів ми отримали п'ятсот десять. Це всі поздовжні стіни і там, де буде спирання плит перекриття. Тобто всі прорізи, які розташовані в повздовжніх стінах оцих, будуть мати отаку схему. Зараз ми, де вона у нас тут? Отаку схему. Усі поперечні стіни або ті стіни, там, де не буде спирання плит перекриття, будуть мати ось таку схему. Це всі будуть ненесучі перемички вони, розміром сто двадцять шириною і сто сорок висотою. І там, де в нас будуть поперечні стіни, поперечні, або в другому завданні, неважливо, ось вони поперечні в даному нашому проєкті, і там, де не буде спирання плит перекриття. Це у нас буде сходово-ліфтовий вузол. Переходимо далі. Далі, у всіх внутрішніх стінах, усіх абсолютно внутрішніх стінах товщиною триста вісімдесят міліметрів буде розташування трьох отаких перемичок. сто двадцять на двісті двадцять, сто двадцять на триста, триста шістдесят, триста сімдесят, триста вісімдесят шви. Тобто у всіх будь-яких внутрішніх стінах, ось вони товщиною, триста вісімдесят міліметрів будуть такі схеми перерізу.
Далі, якщо у вас десь буде стіна в двісті п'ятдесят міліметрів, у нас в цьому проєкті їх немає, але у вас можуть надалі бути в дипломному проєкті, то там розташовуються точно такі ж сто двадцять на сто двадцять, і вони виконують роль несучих перемичок. Далі, в перегородках, які товщиною двісті міліметрів і виконані з газобетонних блоків у нас. Ось у нас перегородки отакі. Якщо в них попадається будь-який проріз, то схема буде ось така: сто двадцять і сто двадцять і висотою шістдесят п'ять міліметрів. Якщо ми просумуємо, то, звичайно, буде більше, ніж двісті міліметрів. Але ми вкладаємо все ж таки перемички дві по сто двадцять, і за рахунок того, що в подальшому наші стіни, які будуть знаходитися, ну, нижче отак будуть знаходитися цих перемичок, вони будуть оштукатурюватися, тоді воно все прийде до одного рівня. Далі, те ж саме, якщо у нас перегородка сто міліметрів, ось вони всі перегородки сто міліметрів, це оці прорізи, там буде розташовуватися одна така перемичка, не несуча, вони нічого, ніякого навантаження не несуть. І останні, це всі будуть несучі, в товщині стіни п'ятсот десять міліметрів, розмір ми вже знаємо сто двадцять на двісті двадцять міліметрів. Якщо ми просумуємо, все буде чотириста вісімдесят, шов чотириста дев'яносто, п'ятсот і п'ятсот десять міліметрів. Такі прорізи будуть розташовуватися, я ось написала тільки на першому поверсі, там, де ми писали, що це у нас буде вхідний вузол. Тільки два отаких прорізи будуть мати конкретно таку схему перерізу поперечного, схему поперечного перерізу перемичок. Розібравшись з усім цим, тепер нам треба вибудувати свою табличку, у кожного вона стандартна, тобто, як приклад, вибудувати свою табличку у відповідності до нашої схеми розташування прорізів. Ось я дивлюся в першому завданні. Так, в першому завданні в мене чотирнадцять прорізів. Тобто, ось тут у мене повинно бути чотирнадцять пунктів. П Р закінчиться на П Р чотирнадцять. Я не просто останній рядочок викину, видалю, а я буду розташовувати свої прорізи правильно, схеми прорізів правильно. В другому завданні я дивлюся, і в мене тут, скільки в мене тут? дванадцять прорізів. Тобто в моєму другому проєкті в мене по останній проріз це повинен бути дванадцять. Знову не просто видаляю, а розташовую правильно. Ну, будемо по порядочку, по порядочку роздивлятися. Заходимо, я в першому завданні знаходжуся.
І буду відкривати, звичайно, перший, ну ось першу мою пояснювальну записку. П Р один. Я бачу, що цей проріз розташовано в поздовжній несучій стіні. Значить, у мене буде схема перемичок. Йдемо знову. Поздовжня несуча стіна, значить, в мене буде ось така схема перемичок. Вона в мене тут така і є. Все, мене це влаштовує, буду йти далі. П Р два, дивлюся, П Р один, шість, вісім, де в мене П Р два, знову розташовується в поздовжній несучій стіні, значить, схема в мене така ж точно, така ж точно, ось П Р два. Я залишаю точно таку схему. Далі, П Р три шукаю, де в мене П Р три, П Р три. Я що, пропустила П Р три? Ось бачите, яка я. Угу. Ага, я не пропустила, я просто ось тут перенумерувала неправильно. П Р три в мене оцей буде, бачите? Так, П Р три, окей, ага, а той П Р чотири. Все тут. Чи тут більший проріз? Зараз ми глянемо, де який більший проріз. тисяча дев'ятсот, мабуть. Так, все правильно, П Р три, а той П Р чотири. Я вже злякалася, що треба перенумеровувати всі. Так, ідемо далі. П Р три знову знаходиться в поздовжній несучій стіні, тобто знову така ж схема. У вас тут підряд їх може бути декілька штук одинакових схем. Поїхали далі. П Р чотири, дивлюся, вона розташована в поперечній, не несучій моїй стіні, значить, відповідно, ось поперечні несучі стіни, там, де не буде спирання, в мене буде ось така схема. А в мене тут за порядком іде в четвертому ось така, значить, я її видаляю, дель. І ось, бачите, копіюю і сюди вставляю. Четверта. Поїхали далі. П Р п'ять, дивлюся, П Р п'ять в поздовжній несучій, значить, в мене схема залишиться ось така, П Р п'ять. Далі, П Р шість, шукаю, де в мене П Р шість. Ось наверху в поздовжній несучій стіні в мене залишиться така ж сама ось П Р шість. Я тут шагаю в себе, да? Далі, П Р сім, дивлюся, в мене знаходиться знову в поперечній не несучій стіні, поперечна не несуча, ось в мене, тобто в мене будуть отакі перемичечки. Заходимо, і це в мене яка схема? Сьома, дель, видаляю, а оцю копіюю і сюди вставляю. Ось я вставила. Далі П Р вісім.
П Р вісім, це в мене останній проріз, який віконний. Можу подивитися, що в мене тут знаходиться на сходовій площадці, і там будуть усі не несучі перемичечки. Отакі, всі не несучі отакі маленькі перемичечки. Якщо я сюди подивлюсь, так, він в мене тут все гаразд. Все добре. Поїхали далі. Наступний П Р вісім, П Р дев'ять. Отут у мене, ось він, П Р дев'ять проріз. Я дивлюся, він у мене розташований в стіні триста вісімдесят міліметрів. Заходимо, внутрішня стіна триста вісімдесят, це повинно бути три ось таких перемички. Звичайно, я дивлюся, о, в мене підходить три таких високих перемички. Далі, П Р десять, в мене всі десяті прорізи, це в стіні триста вісімдесят міліметрів, хочете, можете поміряти, і вони в мене довжиною до тисячі міліметрів, і це всі, ось вони, внутрішні стіни, ось такі три високі несучі перемички. Заходжу. А в мене тут вони не такі йдуть. Значить, я це видаляю, а це я копіюю і ставлю сюди. Це в мене десяті. Пішла я далі. Одинадцяті. Одинадцятий проріз – це в мене в товщині стіни, верніше перегородці двісті міліметрів. Заходжу, дивлюся, двісті міліметрів. В мене повинні бути такі маленькі, не несучі перемички. Заходимо в пояснювальну записку. В мене не те, а ось воно. Я можу так перенести, можу скопіювати. одинадцяте. Далі. Всі дванадцяті в мене знаходяться в товщині перегородки сто міліметрів. І дивлюся я на схемку, яка мені допомагає. Ось вони всі сто міліметрів, не несучи маленький такий квадратик, поперечний переріз. Оп, і поставила сюди. І останні два прорізи, ті, які знаходяться тільки на першому поверсі, тринадцятий і чотирнадцятий. Ось вони мають отаку схему розташування, чотири підряд перемички, просто з різними довжинами. В товщині стіни п'ятсот десять зовнішній стіні. І у нас розташування ми можемо так підтягнути сюди і підтягнути сюди. Все, останню строчку я видалити клітинки, весь рядок, окей, все. чотирнадцять на плані, чотирнадцять на схемах. Звертаю на це вашу увагу. Зараз я зменшу. Ось чотирнадцять їх штук тут залишилося.
Все те саме я повторюю з другим проєктом. Якщо вам все зрозуміло, ви можете прогортати, пролистати. Якщо ні, можемо ще раз узагальнити, як то підбити наші підсумки. Проріз перший знаходиться поздовжня несуча стіна. Підказочка моя. Так. Товщина стіни п'ятсот десять, поздовжні стіни, там, де буде спирання, великі перемички. Так, заходжу в другий проєкт, мене це влаштовує. Проріз другий. Проріз другий шукаю. Знаходиться в поперечній ненесучій стіні. Проріз другий, ось ненесуча стіна. Там, де не буде спирання плит перекриття, значить мені потрібні маленькі. У мене тут великі йдуть, мене не влаштовує, я видалила і ось скопіювала і сюди вставила. Далі пішла. Третій проріз. Третій проріз в мене йде в зовнішній поздовжній несучій стіні, в мене повинні бути там великі перемичечки. Вони в мене тут великі і є. Ось я тут іду. Третя перемичка. Проріз, вірніше, не перемичка, а проріз. Проріз четвертий. Ось в мене в поздовжній несучій стіні. Великі, всі великі такі високі, ой, не той проєкт ввімкнула. Всі високі великі перемички. Далі. А, так, це в нас був який? Четвертий, да? Третій, четвертий великі. Давайте п'ятий у нас великий, високий. Так, п'ятий також великий, високий, мене все влаштовує. Шостий проріз в мене знаходиться на сходовій площадці, ой, на сходовій клітці, да, на сходовій клітці. І тут не несучі перемички, отакі маленькі, не несучі перемички. Заходимо, шостий. А в мене тут великий, я видаляю і сюди копіюю, і сюди я вставила. Все в мене завершилися віконні усі прорізи. Шостий ось я прийшла, все останнє. Наступний сьомий проріз, він тут також замаскувався, у мене буде в товщині стіни триста вісімдесят міліметрів, і це вже пішли внутрішні стіни, це вже будуть прорізи дверей. Що я роблю? Дивлюся, знову ж таки, прорізи дверей, ось внутрішні стіни, у мене будуть три високі перемички. Заходжу, у мене тут не те, бачите, сьомий не те, ось я копіюю і сюди вставила. Восьмий, восьмий, скрізь восьмий, знову в мене триста вісімдесят і три високі перемички. У мене тут не те, видалила і так можу перенести сюди. Перенести. Це восьмий мій проріз. Дев'ятий проріз. В мене товщини стіни, якщо ви не пам'ятаєте, що це на око не, не бачите, ви можете поміряти. Товщина стіни, перегородочки, вірніше, двісті міліметрів.
Заходимо в свою підсказочку, двісті міліметрів, в мене дві маленькі такі перемички, не несучі. Дві не несучі. Ось я їх візьму і перетягну сюди. Це дев'ятий. Так. Далі, десятий, в мене десятий проріз, це мої всі маленькі отакі по сто міліметрів товщина перегородки. Це в мене знову в підсказочку залазю я сюди всі ось такі квадратики по одному. Я підтягнула, вірніше не підтягнула, оце я видалила десятий і сюди отак підтягнула. Одинадцятий та дванадцятий проріз у нас в даному проєкті, одинадцятий та дванадцятий – це вхідний вузол. Дивимося в підказочку, значить, це в нас товщина стіни п'ятсот десять міліметрів. Тільки на першому поверсі ось такі чотири високі несучі всі перемички. Заходимо. Оце я видалила, одинадцять, дванадцять можу так підтягнути. І видалила всі строчки, права кнопка миші, видалити клітинки, весь рядок, окей. дванадцять. Перевіряю. Завдання два, завдання два. Скільки в мене закінчилося на дванадцятому. Дуже-дуже уважно і ретельно оце все зробити і переглянути. Від того, як ви правильно розташуєте схеми перерізу, далі буде правильно підбиратися усі марки перемичок. Тому на цьому етапі можна заглянути по декілька разів, передивитися відео і щоб правильно розташувати оці перемички, прорізи, вірніше схеми перерізу кожної перемички.